Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами чергова розпаковка сайту Мейкап. За цим разом у мене ось така коробочка прийшла, таке замовлення невеличке. Вирішила зробити замовлення, тому що, ну, в принципі, деякі продукти мені надо були, позакінчувалися, а деякі продукти я вирішила замовити додатково для того, щоб протестувати. Дуже багато у мене лежить відкладених косметичних засобів, будемо так казати, різноманітних доглядових засобів, які мені хочеться протестити. Тому сьогодні неплановане замовлення, але буду його тестити і потім вам буду говорити свої результати по тестуванню в порожніх баночках. Чек в пакуванні приходить все перемотане у папір для того, щоб воно не билося, по коробці не їздило. Ось таке у мене замовлення, ще раз покажу. Хоч коробочка й невеличка, але замовлення, до речі, не малесеньке. Давайте розпочнемо з того, що лежить зверху. Звичайно, я трішки передивилась замовлення для того, щоб подивитися, чи все мені прийшло. Тому дещо вже розпаковане, дещо до половини розпаковане, буду вам все по черзі розповідати. Замовила я ось таку штучку. Це тримач для спонжа, здається, він називається. Підставка для спонжів. Я на нього натрапила на мейкапі. Мені дуже захотілося такої штуки. Я бачила різні тримачі для спонжів. У мене спонж лежить на такій пластиковій кришечці, просто для того, щоб не вимазувати столика. Але ось ці тримачі, я якось на них не дуже звертала уваги, а ось цей мені дуже сподобався. Ось такий він таку має форму, він як пружинка, розтягується навіть, він такий металевий, в золотому виконанні, є ще на сайті срібний. Я, до речі, хотіла попередній раз його замовити, але не було в наявності. За цим разом з'явився ось така штучка. Зараз я вам навіть покажу, як у ньому буде спонжик. Тобто можна ось таким чином у нього поміщати спонжик, можна навпаки, ось таким чином, можливо, що брати. Коли він висохший, він малесенький, він практично сюди провалюється. Але коли його намочити, то він буде, звичайно, якраз. Ну, мені подобається така штучка, вона непомітна, невеличка, маленька і в золотому кольорі. Тому вирішила взяти для спонжа, тому що в мене не дуже гарно на туалетному столику, їх нема куди особливо дівати. Така підставка під спонж коштує сорок чотири гривні. Далі, коли я шукала ось цю підставку, якось мені підтяглося на сайті ще інші органайзери. В принципі, я знала, що на мейкапі є різноманітні органайзери, але чомусь я не звертала на них уваги. І за цим разом мені попався знову ж таки пластиковий органайзер. У мене кісточки стоять теж не дуже, деякі нормально, <laughs> будемо так казати, стоять, а деякі немає в чому їх ставити, особливо стаканчики, чомусь їх не знайти, тільки десь, можливо, на якихось китайських сайтах і так далі. Ну, я побачила Ось цей стаканчик тут він звучить як підставка для пензлів. Стакан підставка для пензлів. Ось він так був запакований для того, щоб він не пошкодився. Тут була ось така біла плівка, яка, щоб також пластик не пошкодити. І ось тут, тут ще щось написано. Правда, я ось ці надписи, що вам буде видно, я їх не дуже полюбляю. Тут якась Malba Factory, щось таке. Ну, е- такі прям тут внизу зажими в нього якісь незрозумілі. Ну, мені сподобався, що він прозорий, пластиковий, невисокий. Тут, здається, десять сантиметрів, є ще дванадцять сантиметрів, я взяла нижчий. Мені подобається, що він квадратної форми, що буде на столі він такий непомітний, прозорий. В принципі, можна сюди багато чого наскладати. Не знаю, він мені сподобався, навіть якщо, думаю, не для косметики, то десь для чогось іншого знадобиться, тому що в нього нейтральна такий дизайн нейтральний. І е, коштує він, ця підставка, двісті десять гривень. Не дуже бюджетне, ну, в принципі, завжди пластик, будь-де він коштує немалі кошти. Думаю, візьму, поки є, бо не завжди потім є те, що і хочеться взяти зазвичай. Так, далі я взяла шампунь для волосся, ось такий він має вигляд. Це бренд Matrix. До речі, Matrix я брала від цього бренду олійку для волосся, я нею дуже задоволена. Поки що нічого про неї більше говорити не буду, бо треба ще покористуватися, але перші використання мені дуже подобаються, я нею задоволена. Тому вирішила взяти шампунь для волосся від Matrix. Тут його триста мілілітрів. Він такої гелевої структури і він для об'єму волосся. Коштує шампунь, зараз я скажу скільки. Шампунь коштує триста дев'ятнадцять гривень. До речі, в них у лінійці їх така велика кількість різних вони кольорів, для різних вони функцій призначені. Не знаю, ну він мені, в принципі, подобається. Мені подобається його стильна упаковка, подобається, що він доволі густий всередині видно. Ну, непогана штука. Зважаючи на те, що я задоволена олійкою, я взяла ще шампунь. Аромат такий стандартний, звичайний, ну, ось такий шампунь. Знову ж таки, буду тестити, потім вам щось буду говорити. Далі я замовила собі маску для волосся. З масками і кондиціонерами, я вже говорила, у мене трішечки, ну, такі, будемо так казати, незрозумілості, тому що я ніяк не можу віднайти собі гарні, якісні і маски, і кондиціонери. Все вони мені якісь трішечки, ну, можливо, що я беру дешевший сегмент, треба трішечки дорожче брати сегмент. За цим разом я взяла бренд Mirella Professional. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, чий це бренд. Напевно, італійський. Тут у нього він з Здається, з якимись протеїнами, тут і мед, і щось таке. До речі, мед я не дуже полюбляю у таких засобах, в будь-яких косметичних засобах. Ну, коли приходиться щось брати, то вже беру. Тут його п'ятсот міліграм, маска коштує триста шістдесят вісім гривень. Всередині тут вона, не буду відкривати, тому що вона запакована, ну, скоріш за все, вона жовтуватого такого кольору всередині. Не знаю, буду тестити. Закінчується маска від українського бренду. Ну, потім буду в якихось своїх пустих баночках про неї розповідати. Вирішила замовити ось цю, вона мені, в принципі, сподобалася, і ціна, і те, що в ній писали. Ну, знову ж таки, догляд, зволоження і так далі. Поки що буде ця. Не знаю, чи знаєте ви її, напишіть, можливо, хтось користувався. Я, здається, такого бренду не брала, Мірелла, але щось знайоме. Далі я взяла собі олійку для кутикул. До речі, я взяла, мені в коментарях хтось писав за якийсь інший засіб, не пам'ятаю, але за бренд Пудра, називається Пудра Cosmetics. Це український бренд, і, до речі, для мене це новий бренд, ще один новий український бренд. Вирішила від нього щось взяти. Взяла ось таку олійку для кутикули. Тут, здається, манго, наскільки я так розумію. Всередині ви просто відкриваєте, тут звичайна кісточка і аромат дійсно такого манго. Ну, непоганий. Він, до речі, бюджетний. Олія для кутикули сімдесят гривень. Ось цей бутильок коштує. Тут його не знаю, скільки мілілітрів, не вказано, десь не буду шукати. Ну, буду користуватися, потім вам щось скажу. Мені сподобався ось цей круглесенький бутильочок. Ну і захотілося щось взяти від цього бренду. До речі, від цього бренду ще я щось сьогодні брала. Ну, я вам покажу пізніше, тому що в мене по порядку, будемо так казати. Так, далі я взяла, <clears throat> довго я хотіла взяти, взяла, вже розпакувала, зняла упаковку. Це парфумована вода. Це, здається, французький бренд. Називається він Андре Ларум, напевно. Андре Ларум. Чого я його взяла? Взагалі я цього бренду не знаю, звичайно. Мені просто колись присилали тестери, пробнички такі, і мені сподобалися вони. Я вирішила замовити цю туалетну воду. Ні, це не туалетна вода, це парфумована вода, ось так вона називається. Хоча виявилось, коли я почала шукати повні розміри, виявилось, що вони дуже і дуже бюджетні. Не знаю, на стійкість буду е, звірятись, тому що в пробниках самих мені сподобалася ця парфумована вода. сто дев'яносто вісім гривень коштує. Е, я взяла той, який мені присилали аромат. Сама вона рожева, навіть така трішечки як матова, приємна на дотик. Всередині, коли ви її витягуєте, вона ось таким чином має вигляд, також рожевого кольору, і в неї така цікава форма самої баночки продовгуваста. Сам аромат такий, я вже його трішечки, ну він дуже такий приємний, освіжаючий, не багатошаровий, тобто такий звичайний, нічого в ньому такого немає. Якимсь одним таким потоком, одним ароматом. Не знаю, я пам'ятаю, мені тоді дуже він сподобався. Ну, непоганий. На сьогодні якось він мені не так уже подобається, чесно кажучи, але непоганий. Все-таки я взяла продукти, дуже багато продуктів, яких я взяла просто на тестінг. Тому буду тестити. У лінійці, до речі, ось такий рожевий, там ще був помаранчевий, зеленого кольору і синього кольору, тобто різні аромати. До речі, я взяла пробники на ті ж також аромати, тобто це повнорозмірний ось такий аромат. Далі я взяла ще тестери від цього ж бренду. Зараз покажу, так, три тестери. Тут різноманітні в них назви. Не буду їх всіх зараз нюхати, тому що все змішається, я вам точно не розповім ці аромати. Мають вони ось такий вигляд. Перший має ось такий, мені приходив такого синього кольору тестер, той, що я замовила, уже повнорозмірний. Тут їх по три міліграми. Другий ось такий і третій такого червоного кольору. Давайте один я розпакую, всередині подивитись, який тестер. До речі, тестер сам, ну, пробничок непоганий. Мені подобається, що він такий пластиковий, великий, і він тут навіть прям пшикає, тобто ось така штучка. Цих трьох міліграмів, до речі, вистачає для того, щоб зрозуміти, чи вам підходить даний аромат чи ні. Мені сподобалися. Часто вони вкидають ось ці тестери просто як на подарунок, тому можна таким чином собі випробувати свій аромат. Це мені дуже подобається, коли є тестери не тільки в парфумах, там, чи ще в будь-в чому, в якихось якби і тональних кремах було, і в звичайних там кремах, сироватках і так далі. Ну, не в кожного бренда вони є. Вони мають ціну п'ятдесят три гривні. Далі я взяла ще два пробники. Це український бренд Ландор. Ці два пробнички коштують сорок чотири гривні. Колись мені їх вкидали, мейкап вкидав як подарунок у посилки. Вони мені дуже подобались, вони стійкі, вони йдуть як авторські парфуми, так вони себе, такий в них посил. Я хотіла взяти повнорозмірний продукт. Але вони доволі мають велику ціну і літраж у них по сто мілілітрів. Не всі, але той, наприклад, що мені присилали, я хотіла взяти, він має літраж сто мілілітрів і майже коштує три тисячі, навіть трішечки більше. Тобто, ну, це трішечки задорого. Тому я поки що взяла ще пробники. В цих пробниках, здається, парфуми, там є менший літраж, тому вирішила випробувати, що мені підійде, тому що мені дуже подобаються їхні аромати, а саме найголовніше те, що вони стійкі. Ну, давайте один ми з вами відкриємо, подивимося, який він всередині, тому що я вже не пам'ятаю, вони, здається, тут були скляні. Самі пробнички. Так, він ось такий скляний, малесенький, невеличкий. Тут я не знаю, чи вказаний їхній літраж. Не видно. Ну, ось такий пробничок, щоб ви розуміли, що буде всередині. В принципі, цього пробничка, знову ж таки, вистачає для того, щоб протестувати і зрозуміти, чи він вам підходить. Тут навіть вже відкриваєш самі пробнички, і вони мають свій аромат. Знову ж таки, буду тестувати, потім вам щось скажу. Так, далі замовила, мені дуже сподобався, я брала молочко для тіла, він у мене закінчується. В своїх слідуючих якихось відео по пустих баночках я обов'язково вам про нього розповім. Вирішила замовити ще від цього бренду, бо мені дуже сподобався. Він, цей бренд прям мені подобається тим, що він іде як ніби загоюючий, лікувальний, тобто якщо шкіра дуже, от, наприклад, в мене суха, лущиться буває, і її прям потрібен якийсь такий догляд, прям не просто звичайний якийсь там крем чи молочко, чи лосьйон, а щось таке е, трішечки лікувальне, будемо так казати. Я замовила знову CeraVe. Це зволожуючий крем для сухої і дуже сухої шкіри. Його можна використовувати як для тіла, так і для обличчя. Тут його сто сімдесят сім міліграм. Я взяла таким тюбиком, взяла для тестінга, тому що меншого не було, але була п'ятсотка, ну, звичайно, дорожча, але поки що менший розмір взяла для того, щоб протестити, чи мені підійде. Ну, я думаю, повинен підійти, тому що CeraVe мені все, що я брала, підходило. Крем такий коштує триста п'ятдесят одну гривню. Ось такому він в паперовій такій упаковці приходить. Ну і всередині, зараз я розкрию, тут повинен бути ідентичний тюбик. До речі, тюбик, я думала, буде менший, доволі великий. Я думаю, вистачить для того, щоб протестувати. Всередині тут він запакований. Напевно, я зараз попробую, якщо я відчиню його. Так, відкривається. І всередині Всередині він білого кольору, ну, CeraVe все білого кольору і такий доволі густуватий. Аромату він ніякого немає. Ну, як завжди, в CeraVe немає ніяких ароматів, хто не любить, прекрасний бренд. І взагалі, хто не любить різноманітні там, не знаю, такі ароматизовані засоби, для того, щоб він допомагав такий взагалі, щоб непомітний, що навіть ніби у вас і немає того крему в наявності, то це, звичайно, до CeraVe. Такі вони непомітні, ці засоби мені подобаються. Хоча я люблю і ароматизовані, різноманітними такими штучками, але беру, тому що ну, вони дуже-дуже класно допомагають. Так, далі у мене ще залишилося і дещо я взяла з декоративної косметики, знову ж таки, бренд Pudra Cosmetics. Я від нього взяла олійку для кутикули, вирішила взяти олівець для брів. У мене закінчується, взагалі я беру ейвонські. Ну, Avon щось дуже і дуже довго йде, у мене вже закінчується олівець, тому я вирішила взяти від пудри, він не такий і дорогий. Олівець для брів сто десять гривень. Має він ось такий вигляд, такий темно-темно-коричневого кольору. У лінійці мені сподобалося, що є три ем, відтінка. Я взяла середній, хоча я вже дивилась на нього, потрібно було взяти все-таки сам найтемніший, мені здається. Хоча дуже важко, я вже колись говорила, парфуми, тональні креми, пудри, олівці для брів. Дуже важко обирати в інтернеті, тому що відтінки, ну, екран монітора дуже передає не так, як є в наявності. Колись я замовляла від Ламель, здається, олівець для брів, то він набагато світліше прийшов, ним я не користуюся. Всередині тут є з одної сторони ось така щіточка. Ну, в принципі, можна ними користуватися, в мене є своя, і він автоматичний, викручується, і всередині він ось такого скошеного вигляду. Ну і давайте я покажу, який він на руці. До речі, мені подобається, що він не дуже м'який, взагалі для брів вони не дуже м'які. Ось такий він має вигляд на руці. Трішки він теплуватий і світлуватий, як на мене. Ну, буду тестити, тому що не можу нічого сказати. Можливо, на руці він один, а на бровах буде інший. Можливо, буде нічого, що на весну трішечки будуть світліші брови. Ну, подивлюсь, потім вам щось скажу. Формула мені його подобається. Не знаю, буду далі дивитися. Так, далі замовила, у мене закінчується від Eveline ем, база під тіні. Вирішила за цим разом замовити щось інше. Замовила від бренду ен і ікс базу під тіні. Здається, це американський бренд, наскільки я так пам'ятаю. Так, база під тіні коштує двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Тут її не пам'ятаю скільки мілілітрів, ну стандартна баночка. Всередині мені подобаються ось такі бази, коли є аплікатор. Тут один колір звичайний, і я його вже мастила на руку, як розпаковувала, то він так добре засохає, повинен діяти так, як потрібно. Тому що з базами у мене не дуже теж. Eveline у мене зараз є, він непоганий, але все-таки під кінець дня скатуються тіні. Попереду у мене був, не використала я його від Ламель, то там взагалі буквально через годину все скатується. Тому я надіюсь, що від N Y X буде непогано. Від N Y X я просто взяла недавнечко базу під е, туш, і мені вона подобається. Тому вирішила взяти тепер базу під тіні. Так, далі я ще взяла, у мене закінчується від Eveline, знову ж таки, лайнер для стрілок. Він непоганий, класний. Вирішила взяти від Flormar лайнер. Він коштує, коштує підводка сто шістдесят сім гривень. Flormar – це непоганий бренд, в мене від нього пудра, мені дуже подобається. Ще щось, здається, було, вирішила взяти підводку. Ну, з підводками, знову ж таки, потрібно дивитись, наскільки вони, чи буде вона розтікатися, чи ні. Подивлюся, чи буде відпечатуватися, бо в мене зазвичай на вищі повіко відпечатується. Всередині вона має ось такий вигляд, таким маркером, зручна. Ну і на руці зараз я вам покажу, який має вигляд. Ну, ось такий вигляд. Я її вже мастила, їй потрібно, ну як, на руці пробувала, їй потрібно підсохнути. От, наприклад, Eveline, він швидко сохне і не розтирається. А ось цей, дивлюсь, йому потрібно підсохнути, тоді вже, будемо так казати, його провіряти на те, чи він розтікається, чи ні. Тому що коли ви його, ну, я підводки так перевіряю, на руці мащу, якщо вони не розтікаються, бо є вони прям в жилки шкіри розтікаються, це означає, що вже вона триматися не буде. Ну, це ніби не протікає в жилки шкіри, але ще можна потерти рукою, і якщо залишиться, буде вона розтиратися сильно, то це означає, що вона буде відпечатуватися. Ну, знову ж таки, буду дивитися, потім вам буду щось говорити, тому що зараз нічого сказати не можу, потрібно тестувати. Далі я ще замовила е, мочалку. У мене е, мочалка вже не в дуже гарному стані. Ось такий має вигляд мочалка. Вирішила взяти такого рожевого, рожевого кольору. У мене такого ще не було. Стараюсь кожен раз різні кольори брати для мочалок. Це бренд Body Shop. The Body Shop. Я щось дивилась від нього, напевно, якісь собі крема для тіла, але не взяла, тому що вони не бюджетні, будемо так казати, але натикнулася на ось цю мочалку. Тут прям тканина така ось Тримачка, ну, непогана, на вид непогана, мені подобається і якість. Коштує мочалка, зараз я вам скажу, сто тридцять сім гривень. Ну, є, звичайно, бюджетніший сегмент з таких мочалок, але коли береш щось дорожче, тоді вона і слугує краще, і приємніша вона до тіла, на відчуття, тому взяла за цим разом ось таку. Так, ну і приходить, як завжди, невеличкий подарунок від самого мейкапу, що вони вложують. За цим разом прийшли, напевно, це парфуми, тому що я кучу замовила парфумів, вони мені вкинули. Зазвичай, якщо дуже багато доглядової косметики замовляєш, там креми, сироватки, то е, вони завжди вкидають якісь маски і так далі. За цим разом у мене куча парфумів, то е, вкинули тестер на парфуми. Це бренд Miu Miu. Має він ось такий вигляд. Сам бренд я знаю, але самі парфуми такі не бачила. Цікаво їх, який вони мають аромат. Ззаду ось такий вигляд. Е, зараз пробничок знову ж таки так само з рожевими такими буковками. Ну і хочеться спробувати сам солодкий аромат. Дуже і дуже солодкий. Ну, в принципі, солодкі аромати я... Нема в мене занадто такого чогось, що я щось носю в ароматах, щось не ношу. В принципі, по настрою. Інколи хочеться солодких, інколи хочеться освіжаючих ароматів, по-різному. Я люблю, коли вкидають навіть не повнорозмірні засоби, а саме коли вкидають тестери на будь-що, тоді це приносить якусь певну користь, що можна потім щось купувати. Так, у нас з вами все, пуста коробочка. В принципі, на цьому все. Замовлення, ну, таке в мене різношарове вийшло. Як я вже говорила на початку відео, я робила замовлення для того, щоб протестувати нові засоби. Практично більшість з них <clears throat> я буду тестити, для тестінга саме купила їх. Тому пізніше, з часом, з використанням, я буду у своїх відео в пустих баночках, я роблю свої висновки по тому чи іншому засобу. На цьому буде все. Я сподіваюся, відео вам було цікаве, корисне. Обов'язково пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!